Майстри відтворили столітню вишиванку, знайдену в Чорнобильській зоні. Так, у зоні відчуження Чорнобильської АЕС сталкер Ілля Кротенко у 2017 році натрапив у покинутому селі Чапаєвка на унікальну знахідку – старовинну вишиванку, якій понад 100 років. Про це повідомляється на офіційній сторінці гри «Сталкер». У зоні не носять вишиванки, але вони там є, іноді просто гниють на підлозі покинутого будинку. Зазначається, що Кротенко переніс вишиванку в сухе місце, намагаючись врятувати. Але роки минали, і коли він повернувся, сорочка вже лежала під ногами. Її не вдалося повністю відреставрувати, але майстри відтворили точну копію. Історія, яка могла згнити разом з дахом, продовжує жити. Історія, яку не стер навіть Чорнобиль. Вишиванка не бронежилет, у рейд її не вдягнеш. Але навіть там, де розпадається бетон і пил радіації лежить на підвіконнях, вона нагадує: ми є, були і будемо, йдеться у заяві. Нагадаємо, 15 травня українці святкували День вишиванки, вбираючись у святкові наряди. До слова, у Всесвітній день вишиванки Київ традиційно вбрався у національні строї. Особливу увагу цього дня привернув Національний музей голодомору геноциду, який втретє одягнув у вишиту сукню сорочку свою знакову скульптуру – дівчинку з колосками.